Я впевнений, що дехто не знав, яка жесть відбувається на фронті. Тобто всі, хто чув, що значить заградотряд, ну, ті розуміють, що для СРСР і для Рашки то норма. Тобто не випускати своїх і розстрілювати прямо на місці, щоб не відступали. А в нас таке саме. Тобто торецький напрямок, конкретні випадки були, коли пішло загострення, розбили всі фішки, всі бліндажі, всі позиції, не було нічого навіть над головою, жодного пенька. Піхота почала просити про відступ на допоміжні позиції. Як завжди, таких позицій не було чомусь. І що? Їм було дано наказ тримати кругову оборону. А іншими словами, це залишитись там насмерть. А в ту ж саму чергу кулеметникам було теж дано наказ, щоб вони нікого не випускали з позицій, любий рух, то значить ворог. Стріляти на ураження. Нащо таке робить? А я відповім нащо. Тільки з однієї причини, що якщо солдати покинули свою позицію, значить вони, ну, струсили і втікли. А для нашого керування це найгірше. Тобто, коли всі загинули на позиції, і тоді ворог її зайняв, то це норма. Ну так буває. А якщо відступили, то буде догана. Як це? Не втримали позицію. І таке питання, чим ми відрізняємося від них?